Пройшло знову таки місяць, нічого з цим не вирішилось, і якби це не була основною моєю діяльністю, тому я працював, я робив інші проекти, інші речі. Я просто тримав з голови, що окей, окей, і весь цей час в мене щось там продавалось. Мало того, що в мене на моєму балансі лежить вісім з половиною тисяч, тобто вже якби зараховані гроші, все пройшло, оплати пройшли, то в мене ще там продавалось, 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 весь, і напродавалось за весь цей час на сім з половиною тисяч злотих. І чому я це робив, чому я це цілий час продавав? Бо я жив з вірою про те, ну окей, маленький папірик, помилка. Я був впевнений весь цей час, шість <laughs> місяців підряд, я був впевнений в тому, що окей, вони може це перевірять, може вони якось інакше це вирішать, і вони мені все-таки їх розблокують, тому я продавав, і це був єдиний якби варіант. Момент, коли я повністю розчарувався, коли спочатку вони мені давали якісь обіцянки або казали, що перевірять, передивляться, давали якісь поради, як це можна інакше зробити, окей, окей. Я ще був тоді переконаний, що це не просто автоматичні відповіді від е, бота, а реально люди мені там радять, як це можна інакше зробити. Е, для цього ж видумали підтримку, так? Ну,